А у Чернівцях щось відбувається? Так. На Порубному чоловік на мотоциклі намагався прорватися до Румунії. Він знав, що немає підстав для виїзду з України, тож просто спробував на великій швидкості проїхати через пункт пропуску. 32-річного байкера затримали і передали поліції. Знову нарколабораторія судитимуть 35-річного буковинця, який облаштував виробництво психотропів у власному будинку. Під час обшуків у нього вилучили близько 90 кілограмів речовини для виготовлення амфетаміну та обладнання вартістю понад 4 мільйони гривень. Обвинувачений перебуває під вартою. На Буковині розслідують можливе шахрайство на протезуванні військових. За колективним зверненням ветеранів відкрили кримінальне провадження щодо філії приватного підприємства у Чернівецькій області, яке виготовляє ортопедичне взуття та протези. Більше про це дивіться у матеріалі моїх колег на YouTube каналі C4. І нарешті радісна новина. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі народилася трійня хлопчиків – Захар, Сашко та Макар. Це вже третя трійня, яка з'явилася у медзакладі від початку 2025 року. Сюжет з пологового є на YouTube каналі C4. І наостанок, у неділю у кіномистецькій залі Чернівців відбудеться різдвяний ярмарок «Людень». Якщо шукаєте атмосферу, подарунки і настрій, вам туди. Тож до наступних новин, адже у Чернівцях завжди щось відбувається.